В Олександрії в приміщенні колишньої галереї «VashArt» запанував авангард. Креативна та талановита молодь об'єдналася і створила експериментально-музичний галерейний простір, відкритий для всіх митців міста, зауважив Сергій Грес, який допомагає Софії Масяш і Івану Гурецькому з організаційними питаннями.
Це галерейно-експериментальний музичний простір. Тобто у нас є музиканти, наприклад, Саша Бичков з Фангус Фрока. Вони тут постійно займаються, репетирують, будуть давати якісь концерти маленькі. Тобто е, інші митці взагалі сюди можуть приходити і робити що завгодно, тобто експериментувати, робити щось нове. Взагалі поняття авангардного мистецтва – це те, що попереду, хвиля. Тобто тут експериментальний живопис, стріт-арт може бути, фото і всі колаборації між ними. Тобто може бути музика, аудіо, візуальне мистецтво, все от колаборувати.
Перший тиждень видався доволі насиченим. Співали, малювали, навчалися креативності, взяли участь в чайній тусовці і навіть розписали гільзи, які потім будуть виставлені в якості лотів на різних аукціонах.
З першого ми відкрилися і далі до тридцятого у нас насичений графік. Далі він буде, можливо, більш такий плаваючий, не будуть заходів кожен день точно. Але ми зараз тестуємо ці заходи, як вони заходять, як люди приходять, подобається, що не подобається, де, де збирають більше людей, де різні аудиторії, можливо. Тобто, і ми ще збираємо ідеї, тобто люди приходять, кажуть, от я хочу там фотовиставку зробити. Ми кажемо, да, окей, ми відкриті, давай робити. Тобто такі вже плани є і в майбутньому.
І одну із ідей озвучив помічник арт-менеджера Іван Гурецький.
Ми плануємо залучати грантові кошти, а щоб це зробити, нам потрібна якась дуже сильна ідея для цього, щоб нам грант от точно дали, і от вони не пожалкували, що дали нам кошти. Це поміщення, це поміщення УТОСа, і сама вулиця – це людей з вадами зору. І ми подумали, як це так, що картинна галерея знаходиться ось в місті, там, де люди ось не можуть побачити ці картини. Ну, і нам прийшло в голову зробити для них виставку. Там декілька труднощів є, як це зробити, але ми це все думаємо, плануємо. І це, я думаю, безпроіграшний варіант, тому що виставка для людей з вадами зору. Ну, ви таке уявляєте собі?
А поки в авангарді можна побачити роботи Василя Давиденка, Єгора Кузьміна, Валентина Кузьменка, Сергія Греса та Ірини Водолащенко. Остання поділилася враженнями та розповіла, яку роботу не продасть ніколи.
Це моя перша виставка в Україні з початку повномасштабного вторгнення. До цього в мене були виставки в Європі, і мені дуже хотілося показати саме в Олександрії, бо зараз я приїхала з Харкова і знаходжусь тут зі своєю сім'єю. Прийшло багато молоді, Було дуже багато відгуків теплих і таких, що люди ще не бачили так, таких робіт саме в Олександрії, що технічно, що до формату роботи. Наприклад, ця робота, яка зроблена технікою, авторською технікою, це рідка техніка, і дуже багато людей дивувалися, запитували, що саме до техніки. Є деякі роботи, які представлені на виставці, які я не продаю, це деякі графічні роботи, з яких я роблю принти в необмеженій кількості, тобто їх можна зробити і десять, і двадцять, але сам оригінал я не продаю.
Своїми враженнями поділилися і музиканти.
Ми вже робили музичний джем, приходили музиканти, ми поставили інструменти, ми в залі, у головній залі. Ми поставили інструменти, і усі бажаючі могли прийти і пограти на інструментах з іншими бажаючими людьми, в принципі. Ще плануємо, може, якісь музичні вечори, мабуть, літературні вечори. Місце, де можна займатися творчістю, де можна грати на інструментах. І такого місця, як я вважаю, ще в місті особливо немає в нашому місті. Ось. Також хочемо тут організувати невеличку студію, нічого серйозного, ну, може там щось, щось записати.
Тож слідкуйте за анонсами в групі «Аван Ґард» та приєднуйтеся.